Часто виникають питання, як все ж таки продовжити гарантію від Makita на 3 роки. Що ж, нам для цього потрібен гарантійний талон, який вам заповнили в магазині. Ви переходите на наш офіційний сайт, вкладка «Сервіс», продовження гарантії. Вас перекидає на офіційний сайт makita.ua. Тут ви реєструєтесь. Для реєстрації гарантії жмемо на зареєструвати новий інструмент, якщо це інструмент, або зареєструвати нову акумуляторну батарею, якщо це акумуляторна батарея. При реєстрації інструменту все, що вам потрібно, це код моделі, тобто ви вписуєте код, тобто це сама назва пристрою, а також серійний номер, який вказаний в гарантійному талоні, дата придбання обов'язково, продавець і місто. Також ми погоджуємося з умовами гарантії та продовжимо нашу гарантію на 3 роки. Щоб подивитися зареєстрований інструмент, ми переходимо на ось цю вкладку, і тут ми можемо слідкувати та бачити кожен інструмент, який ми зареєстрували. Тут буде вказано дата придбання та якого числа вона була зареєстрована.